У Миколаєві затримали двох зловмисників, які займалися збутом наркотиків за допомогою каналу в одному з месенджерів. Орієнтовний дохід від протиправної діяльності складав майже півмільйона гривень на місяць, повідомляє поліція Миколаївської області. Фігуранти підшукували наркозалежних і збували їм заборонені речовини через так звані закладки. У ході досудового розслідування встановлено, що двоє жителів обласного центру двадцяти чотирьох і двадцяти п'яти років отримували поштою наркоречовини, фасували їх та розповсюджували на території міста. Під час виконання чергового незаконного замовлення правоохоронці викрили одного з фігурантів. У ході обшуку авто, на якому той пересувався, виявили більше ніж двісті сорок згортків з канабісом. Вже у ході обшуків за місцями мешкання обох чоловіків поліцейські виявили канабіс, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, гроші та інші докази злочинної діяльності. За це їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі встановлюються інші особи, які могли бути причетні до злочинної діяльності. Слідство триває.